140 в об'ємах, 1300. І ось така, дівчата, мілка. Це буде до 130. Мене цікавить більше. Лілічка, більша клітиночка, зараз буду показувати. Дайте я вам покажу ось цю. Дівчатка. Дуже, дуже класна моделька. Дивіться, кольорів є багато. Ось такий. Ця буде на 110, 120, 130. В об'ємах. Ось така, дівчатка, клітиночка 1300. Показую вам більшу клітинку. Більша клітинка, дівчатка, 1300, але осталося два костюм альпака. Ні, не буде на 140. Він в одному розмірі буде малий. Бачите, у мене 100, 100, 110 ось тут. Ось так. Ось так. Це, ну, 115 максимум, що буде. Показую вам крупну клітинку. Зараз я хочу одягнути біж. 1300 буде до 140 в об'ємчиках, дівчатка.